Ідемо дивитися на лебедів. Моя хороша. Ой, який красавчик.
Яка краса, да?
Диви, як шипить.
Ходять, бачиш, не бояться.
Ну да. Ой, малючки такі халюсь.
Ой, божечко, які тебе крила красиві. Дивіться, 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 чи які ночі.
Гарний. Да, гарний. І вона пливе. <laughs>
Ой, боже, який- ой, господичку. Ніфіга собі, вони не бояться геть нічого. Куди ти йдеш? Е, тікай. Дивися, вони не бояться нічого, глянь.
Іди ближче подивишся лебедя.
Да, щоб получить вместе з вами, блядь, пиздец, блядь.
Ні, ну чого.
Так я не встигаю ламати. Ой, боже мой.
Ой, ти молодець, папа такий хороший.
Ти дивись, що ти дивишся, ти такі ці.
<laughs> Гусята диви які.
Та не дам я тобі. Ти бачиш, прямо йде на на це і все. Я думала, що він тікатиме, бо вже куди.
Угу.
А батько каже, в нього нога поламана. Ну щось не видно.
Ножка в нього, да.
Поламана?
Ну, таке, як він казав, що наче вивернута.
Ну да, щось таке. О, так вам мало я взяла.
І мав. Ну він же діткам оставля.
Дивися, він зараз може ще это, увалить, блядь.
О-о-о-о. Та я що боюся, ти що, він так йде, що вообще.
Ти от хоче, поки він это.
Гарнюні такі. Да, він крилами як удари, так серйозне діло буде.
На, все.
<laughs>
Ну, краса, красує. А він іде, як та сам.
Да, як гусак може погнатися, да? Як гусік може погнатися.
Тікаться, бояться, він наступає.
Яка красуня.
А, так ми...
Вечеряють. Гусячки такі хороші.
А Стас хотів, бачиш.
Та Стас воно дома.
А скільки ж їх там?
Восім штук.
А дивись, я ушла, і не він такий агресивний, да?
Красавці які. Ну да. Ні, ну ми ж близько підійшли. Воно як починає підходити, він починає шипіти. <laughs>
Ау. А ось як вона го- шию підняла, таку високу.
Ну да.
Валі треба Яценчику дзвонити.
Вона такого не бачила.
І вона бачила, ну без цих, наверное, без цыплят.
Без манюнічки.
Ну да.
Ой, красавці такі. Красавці. Сім'я така.
Я взяла, думаю, та щось я півхлібину взяла багато.
Гарнюні. Отака краса. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Юля, гуси, бачиш, на базар.
І до нових зустрічей.
Забирай на базар.